Вітаю, друзі! Мої постійні глядачі та мої підписники, напевно, знають, що я працюю агрономом в Канаді, так? І я час від часу отримую запитання, а що я роблю як агроном, так, в чому заключається моя робота. І сьогодні я вам трошки розповім про свою роботу. Ну, звісно, я спілкуюсь з фермерами, я зустрічаюсь з фермерами, я перевіряю їхні поля, я роблю їм рекомендації. Так, робота в Канаді агронома відрізняється від роботи агронома в Україні, так, принаймні від тої роботи агронома, яку ви собі уявляєте. Так, я не працюю на якесь хозяйство в Канаді, я не настраю сівалки, культиватори і таке інше. Все це робить фермер. Моя робота як агронома – це поспілкуватися з фермером, подивитись його поля і дати йому рекомендації, які йому треба вирощувати культури, що йому треба вносити в землю, коли йому треба обробляти його культури. Але чи робити це чи ні, він вирішує сам, і він все сам собі настраює. Я можу приїхати там, коли мене запрошують, там, Слава, під'їдь, будь ласка, подивись, я тут зараз виїхав на поле, подивись, чи нормальна в мене норма висіву, чи щось додати, відбавити. І якщо в мене є час це зробити, я можу під'їхати, подивитись і надати рекомендацію. Але я не лазю з своєю сівалкою, я її не регулюю. Ну і також само я не регулюю ні культиватора, нічого. Я просто кажу йому, що я тобі можу порадити, щоб ти зробив таку-то норму висіва, сій на таку-то глибину сімена, культивіруй на таку-то глибину. Ну і це все. Так, все інше вже робить сам фермер. Це його бізнес, це його гроші і це його рішення слідувати моїм порадам чи не слідувати. Ну і сьогодні я вам покажу, як я відбираю почву для аналізу. Так, навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб можна було розрахувати, яку кількість добрива вносити, для того, щоб фермер зміг отримати запланований урожай. Тобто кожна культура бере определенну кількість різних елементів з почви для того, щоб створити урожай. Так? І це все відомо дуже гарно, тому ми можемо запланувати урожай. Наприклад, якщо фермер каже мені, я хочу виростити 60 бушелів пшениці, ну це приблизно 45 центнерів пшениці, так, з гектара, це 60 бушелів з акра, то я можу досконало порахувати, скільки йому треба внести азоту, фосфору, калію, кальцію, мікродобрив, якщо це потрібно, маючи на руках аналіз почви. І для цього це робиться. Отже, якщо вам цікаво, як я це роблю, для чого це робиться, я вам вже розповів. Дивіться це відео до кінця, і я впевнений, ви отримаєте цікаву і корисну інформацію.
Але, друзі, перш ніж ми перейдемо з вами до перегляду цього ролика, так як я це роблю, я хочу вам нагадати, щоб ви не забули, як завжди, підписатись на мій канал, поставити вподобайки цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях цього відео, принаймні, чи цікава вам така інформація чи ні. Якщо цікава, то я буду робити і далі ролики про свою роботу, що я роблю, працюючи агрономом в Канаді.
Ось цей трак я використовую для того, щоб відбирати аналізи почви. Так, такий, звичайно, старенька роздовбайка, але вона виконує те, що їй потрібно виконувати. Так. Дуже шумно внутрі, дуже багато пилу. Ось так він виглядає внутрі. Тобто тут одна сидушка для мене, і там ось такий це циліндр, гідравлічний циліндр, завдяки якому я беру аналізи. Тут у мене є такий GPS, який я використовую для того, щоб оставляти мітки в тих місцях, де ми беремо аналіз почви. Так, це я перший раз роблю аналіз почви тут для цього фермера. І наступному році, наступного разу, коли ми приїдемо сюди відбирати знов аналізи почви, ми будемо під'їжджати чітко до цих міток і відбирати з цих міток, щоб можна було зрозуміти, як змінюється почва на полі, так, як ми, чи впливаємо ми якось, чи не якось. Тут у мене є два ведірка таких, в які я складаю почву, відібрану почву. Я беру на дві глибини 0,6 інчів і 6,24. Не сантиметрів, а інчів, так? Тому що тут виміряється все <laughs> в інчах. Отже, я використовую два ведерка. Також для того, щоб чистити цю трубку, так, відборника, я використовую WD-40 час від часу. Вона не впливає на показники аналізу, але допомагає чистити цей відбірник, і це допомагає. Зараз ви подивитесь, як це трапляється все фізично, так? Зараз ми з вами поїдемо на нову точку. Тут я вже відібрав.
Упс. На кожному полі я намагаюсь робити щонайменше 10 проб, в залежності від розміру поля, але 10 – це мінімум. Зараз я під'їхав на точку, де я буду обирати. Беру цей GPS. Тут натискаю перше, є кнопочка Mark. Опа! І потім натискаю на кнопочку Enter. І все. Ми з вами поставили точку, на яку в наступному будемо приїжджати, щоб знов-таки відбирати аналізи. Ну, а зараз ми з вами будемо дивитись, як працює циліндр. Так, беремо пробовідбірничок, вставляємо його тут під циліндр. Тут в мене є пульт управління. Натискаємо, і циліндр задавлює пробничок у землю. Все. Потім нажимаємо на іншу кнопочку, і ми все це піднімаємо. Струшуємо трошки землю. І все. Зараз відбираємо. Перші 6 інчів кладемо в перше ведерко, наступні кладемо в інше ведерко. Тут зараз не набралось стільки, скільки треба для аналізу, тому я проїду трошечки, зроблю невеличкий такий рух і спробую ще раз відібрати з цієї точки. Так, подивимось, чи набралось у нас щось зараз. Так, зараз краще. 6 інчів. 6 інчів я вже просто знаю, скільки це. Я це на око роблю. Після того, як я візьму необхідну кількість проб, я все це завантажую в пакети, роблю paperwork, заповняю деякі форми, і ми відправляємо це до лабораторії і чекаємо на відповідь. І вже потім, коли ми отримуємо результати аналізу теста, я роблю рекомендації фермерам на то, скільки добрив їм треба вносити для того, щоб вони змогли отримати те, що вони хочуть.
Час від часу, роблячи ці soil-тести, я можу засісти в багнюку на траку, так. І зараз я тут роблю відбор цих проб почви. І мені позвонив фермер, хазяїн цих полей, так. <laughs> Він на тракторі засів у багнюці. Він побачив мене і подзвонив мені і каже: "О, я тут сижу, засів на тракторі, зараз буду дзвонити комусь з сусідів, питати, що приїхали, видернули його". Каже: "Будь уважним тут, будь уважним". Ну, це такий <laughs> хлопчисько-фермер, дуже такий цікавий.
Ну що, друзі мої, ви подивились, як я працюю на полі в цьому страшному траку, так? <laughs> На самому ділі там немає нічого страшного, це звичайна робота і нічого в неї такого важкого немає. Так? Треба просто розуміти, як працювати з GPS-навігатором, як все це заповнювати, але це не важко, це таке діло, це 5 хвилин подивитись, як хтось робить, і кожна людина зможе зробити. Друзі мої, я хочу вам ще раз нагадати, щоб ви не забули підписатись на канал, поставити вподобайку. Пишіть, будь ласка, ваші запитання. Я, як і обіцяв, в своїх таких відео, в яких я роблю обзори по сільському господарству, я буду відповідати на два запитання. На останнє запитання і на те запитання, яке я оберу сам, так, яке для мене буде виглядати найбільш цікавим. Отже, не забувайте писати запитання, якщо вони у вас є. Ну, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!